Кайдашева сім'я – реалістична соціально-побутова повість українського письменника Івана Семеновича Нечуя-Левицького, написана тисяча вісімсот сімдесят восьмого року. У творі на матеріалі повсякденного життя селянства розкриваються деякі риси вдачі українського народу, його індивідуалізм, прагнення жити окремим самостійним життям. Твір неодноразово перевидавався і перекладався іншими мовами. Головна думка. Головна думка повісті – це показ буденних ситуацій, у яких відбувається змізеріння людської душі, зумовлене постійною залежністю людей від матеріальних нестатків. Духовна роз'єднаність зумовлена відсутністю прагнення зрозуміти один одного. Це отруює життя і батьків, і їхніх синів та невісток. Жанрові особливості. Жанрова відповідність твору полягає в тому, що зображення повсякденного життя Кайдашів розгортається в найрізноманітніших побутових виявах, які часто окреслюються у гумористичному плані. Схильність до відтворення комічних недоречностей письменник вважав однією з характерних рис українського народу, елементом національної психіки, багатої на жарти, смішки, штукарства та загалом на гумор, ще часом і дуже сатиричний. Історія написання. Уперше надруковано в журналі «Правда» в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. Того ж року повість вийшла у Львові окремими виданнями. Ще перед тим, як повість почала друкуватись у «Правді», Нечуй-Левицький став клопотатись про дозвіл на її видання в Росії, але царська цензура ставила всілякі перепони, вказуючи на ряд предосудительних мест твору, зокрема в шостому розділі, де змальовувались перебування прочан в київських монастирях та висуваючи інші претензії. Тільки тисяча вісімсот вісімдесят шостого року дозвіл на друкування повісті був даний при умові вилучення в ней автором всех неудобных мест, відзначених цензурою. Внаслідок цього в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році вийшло в Києві видання Кайдашевої сім'ї з рядом цензурних купюр, авторських переробок та скорочень.
Зокрема, було перероблено початок і кінець твору. Тексти наступних прижиттєвих публікацій повісті майже не відрізняються від видання тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. В основу повісті автор поклав життя однієї селянської родини. Прототипом сім'ї Кайдашів стала родина селян Мазурів, відомих своїми бійками та колотнечами. Проте в художніх образах Кайдашів проглядає широко узагальнена письменником трагедія життя тогочасного села взагалі.